Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Що в коробці. І сьогодні у нас на огляду от такий от smart дзвінок на вхідні двері. Упаковка трошки пошкоджена, але в принципі на виріб це ніяк не вплинуло. Так, тут у нас технічні характеристики. Складається комплект із бази і кнопки. Кнопка працює від елементів живлення батарейок, а блок, база працює, як ви бачите, від е, мережі. Так, що у нас температурні режими? Пом-пом-пом. сто п'ятдесят метрів <laughs> написано, що діє один від одного. Ну, насправді, я думаю, що це перебільшення, хоча... Хоча, виробник заявляє, що даний девайс абсолютно є водозахищеним, тобто, можливо встановлення і на внутрішньому середовищі, так би мовити, тобто на вулиці. Ну, не знаю, чесно кажучи, ну, принаймні так заявляють. От, що у нас в упаковці? Значить, приходить воно в двох кольорах, є чорні, є біленькі. Так, що у нас тут ще? У нас є інструкція і у нас є ліпучка, двохсторонній скотч, щоб кріпити, власне, саму базу. А, і ще саме головне, друзі, як ви бачите, тут торчить запобіжник, тобто кнопка приходить вже а, з елементом живлення, з батарейкою. Міняються батарейки дуже просто. Ось бачите, отут є защолка і з цієї сторони, тобто чимось там мінусовою викруткою тиснете отут і отут, і вся ця внутряночка знімається. Так, а сам дзвоник має тридцять дві мелодії, регулюється тут гучність, є беззвучний режим, от, е, вибір мелодій і плюс кнопочка, ну також база підсвічується. Е, я думаю, прийшов час демонстрації. Давайте так, включимо спочатку, спочатку базу. Отак у нас база відразу законектилась, вірніше, активувалась. Так, витягли ми запобіжник. Ну, якось так. Тобто кнопочка натискається. Давайте зробимо гучність поменше. Чуєте? Ну, гучність зменшилась вдвічі десь. Так.
Угу. Ну, я нарахував три. Три ці гучності. Великий. Оце саме великий. Маленький і середній. І великий. Ну, якось так. А, значить, щоб перейти в беззвучний режим, потрібно натиснути дві кнопки. Вибір мелодії і саму кнопку. Щас, опа. Отак от. І тримаємо. Все. Тепер натискаємо. Бачите? Звуку у нас нема. Скидаємо. Все. Знову є. Так, вибір мелодії. Ой, так, давайте зробимо гучність поменше. І так, вибір мелодії. Так, це у нас уже дві. Три. Чотири. Ця вже була, не рахуємо. П'ять. Шість. Ні, ну слухайте, до тридцяти двох точно, напевно, <laughs> рахувати не варто. Значить, ціна цього дзвоника у нас три долара, два дев'яносто дев'ять, якщо бути точним. І посилання обов'язково я залишу під, під відео. Ну, я вам скажу чесно, в принципі, непогано. Досить непогано. Елемент живлення, я думаю, що буде мінятись достатньо рідко, тому що не так часто до вас там хтось дзвонить постійно. Тобто батарейка повинна просто передати сигнал. Ну, це, це насправді, насправді, це, я думаю, вистачить на, на рік точно, якщо не більше. До речі, буде цікаво, треба буде взяти, вскрити корпус, подивитися, що там за батарейка. Ну, я думаю, що тут маленька така бочечка. От, якщо хтось переживає, що цю кнопку хтось вкраде або ще щось, друзі, все це е, досить просто робиться. Ви знімаєте кнопку, а тут по центру або зверху і знизу в пластику. Ось бачите, тут навіть дві такі заготовочки. Да, робите два отвори, на саморіз прикручуєте там до, я не знаю, до плінтуса, до стінки, де ви там хочете начепити цю кнопочку, так, і закриваєте кришечки. Все, повірте, більш уже ваша кнопка нікуди не, <laughs> не зробить ноги. Але, чесно кажучи, ну це, це безглуздя, кому потрібна сама кнопка, якщо блок знаходиться за дверима, десь там, чи в кімнаті, чи в коридорі, чи, чи ще десь. А ось так ось. Такий дзвіночок, в принципі, прикольний, не потрібно вести ні, ні дроти, нічого.
В принципі, за, за три бакси це дуже класне рішення. Чесно кажучи, я сам не люблю ці дроти. Так, що у нас цікаво? Ну, це навіть не інструкція, це, це так, папірець. Але ж, ну, так постаралися, надрукували, я не знаю. Шрифт тройка чи четвірка. Ну, я взагалі без окулярів не бачу нічого. Так ось отак от. Але прибор достойний, вартий уваги. Кому подобається, можна замовляти. Описання, а, вірніше, ссылку я залишу під описанням. На цьому все. Всім гарного дня.